За революціями і кризами не варто забувати про духовність. Такою думкою депутат Верховної Ради України, засновник благодійного фонду «Рідна країна» Микола Томенко поділився на зустрічі зі студентами педуніверситету. І у критичний для країни та народу час держава має опікуватися не лише будівництвом доріг чи пам'ятників, а й відродженням культурної спадщини, вважає Микола Томенко.
Щойно ще не вийшло останні томи повного зібрання творів Шевченка. Ну, це ганьба для нас всіх, що не маємо академічного видання Шевченка. Я зареєстрував постанову своїми колегами, щоб негайно дофінансувати і видати 9, 10, 11, 12 том і мати повне академічне видання творів Шевченка. Тобто роботи достатньо багато. Думаю, до кінця року буде шанс пошанувати Шевченка і цей рік прожити з Шевченком і для України.
Однією з робіт, які видали коштом фонду, стали спогади друга і біографа Кобзаря Михайла Чалого, об'єднані у книгу «Життя і твори Тараса Шевченка». Видані 1882 року російською мовою, ці мемуари розкривають чимало невідомих сторінок із життя славетного поета.
Це, власне, після 1882 року вперше українською мовою вийшов цей твір. У цьому є унікальність. От. Вперше в Україні вийшли два альбоми Шевченка у видавництві «Веселка», факсимільне видання.
Студенти Полтавського педуніверситету також у буквальному значенні слова спробували показати невідомого Шевченка. Учасники молодіжного театру факультету філології і журналістики розіграли на сцені уривок із п'єси Богдана Стельмаха «Доля Тараса».
Юний Шевченко сьогодні заяскравіє новою своєю гранню. От ми намагалися дух, епоху і настрій митця передати.
Нові книжки про життя і творчість Тараса Шевченка вийшли у видавництві «Веселка» невеликими тиражами, тому у продажу їх кількість буде обмежена. По одному примірнику Микола Томенко пообіцяв подарувати у всі бібліотеки Полтавщини.